Здоров! Чуєш, давай станем. Arrivederci! Всім привіт! Їдемо зараз на мотосходку, там мотогонки, туди-сюди. Будемо ганятись, я буду на форте на задньому всіх наказувати. Взяв дівку з собою. Здорово! <laughs> Дівку бородату взяв, коротше. Їдемо? Я не знаю, там вже всі поїхали, мало біля заправки зустрітись. А я думав, дощ буде. Не знаю, може ще буде. Не знаю, коротше. Зараз будемо їх шукати, приблизно сказали, куди поїхали. Надіюсь, я все правильно зрозумів і ми їх знайдемо.
Тіп роз'їбався, впав. Колесо їбануло на швидкості. Диви, які сліди.
В смислі? Офігеть!
Переді мною тільки що, так страшно було.
Та колесо заднє трясеться.
Ти дивися, вона ж один доїздить.
<laughs> Сильно?
Ну так, ну не сильно, кругляк було таке.
Чи чуть-чуть? Треба спиці цей натягнути. Ну, типа, не сильно криве. Що, він нормально все? Хто? Їх двоє було? Офігеть. Ні, ну що не сильно бахнулись, типу.
Хто за рулем був?
А де колесо?
Сиканув.
Тупо взірвалось?
Але він на скорості так втримав його.
Офігеть.
Та я, блядь, чисто, знаєш, там, блядь, я не пам'ятаю, хтось перед нами їхав.
Та мотику щось взагалі нічого нема. Руль тільки. І все. Вони скользили, я бачу трохи.
Та да, вони скользили, піздець.
Ну йому нічого нема. І вони непогано бачу, просто царапки не сильні.
Чуєте, з собою причини, ніхто бензика не має.
Тут ще добре, що камінчики, типа, асфальт не такий шершавий.
Ну вчора, во, блядь, розложився, де він, во, нахуй.
Ну як?
А?
Як?
Та вчора, блядь, виїжджав, нахуй, ось з такої, блядь, дороги на асфальт, нахуй, положив на бік, мене ні картера варило.
Бля, жалко, я запізнився. <laughs> Не побачив.
Я теж запізнився.
Але далі мають їхати, правильно?
Да, там далі траса, є гоночка тут.
Кончик дзвонить до мене, я, блядь, їду, нахуй, такой.
Ти будеш з кимось ставати?
Я?
Да.
Та куди я зі своєю резиною? Та попробую з...
Так от дивись, вайпер. А в тебе яка, де що?
Такий худенький виглядає.
Ну, наклон вилки прям ендурний. А? Давай. <laughs>
На, тільки більше сотки не їдь, бо і ним кидає на тій резині.
Окей.
Заводити з тормозами, стріляй.
П'ятиступка? З тормозами, да? Ого. Дуже голосно.
Ара, я боюся! Я давно не їздив.
Ой, бля. Все, зараз їдемо на форти наказувати всіх велосипедистів. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ой, бля. <laughs> Ти такий маленький, я тебе не побачив навіть. До центру за сотку.
Все, приїхав.
Давай, стартуй.
Бери форте.
А?
А на форте хто поїде?
Хай стоїть. Ого! У! Все, пока. <laughs> Тікай. <laughs> Здоров! Чуєш, давай станем. Хто кого?
А що ви робите?
Ганятись будем. Давай доганяй. Оцей X-Trail? Да, в нього ще й 172 мотор.
А в тебе який?
166. Іди махай! <laughs> А форте грибе! Як то так? Та форте топ.
Ти впевнений, що тебе вийде?
Та встати вийде, але я думаю, що я... Він має в тебе бодріше їхати по максималці.
Конечно.
А скільки, до речі?
Небагато. Ти з нього соки не вижимай, бо там бензи мало, я ж хочу поставати.
<laughs> О, шоста передача, нічого собі. На форті схожий приборка. Передача так м'яко клацається, розганяється так само м'яко. Мені здається, я на форті його маю дьорнути. Блін, до фінішу не знаю, чи дьорну. Опа, ну, нічого. Давай! Давай! Я погано стартанув. Arrivederci! Пока! Я в цю сторону з пацанами закусився. Давай заїдемо. Бля, він так плавно, типу, розганяється. Я грибу, він такий прям комфортний, плавний. Тут 4 клапана, він типу валить, там вся фігня.
Нахуй, аж туди на початок села.
Мені здається, на старту маю якось там, а далі по максималці.
Да, я ж на ньому так то.
Я більше 100, по-моєму, не розганявся, я грибу, він якось досить плавно розганяється. Ну цікаво, це мені цікаво.
То на якій передачі?
На шостій?
А, ну то я на ньому 147 їхав.
Нащо мені ті гонки, я ендурити полетів, блін, на накачаних колесах. Ні, я без рукавиць, тут кропива. Ну, нафіг. <laughs> От з ліфаном прям цікаво, там, ну, але це, коротше, 200-ка, чотирьохклапана, ну, 220 SR чи як той ліфан. Щось нове, типа. Можна з Лонціном 300 стати.
То Мішаня, то Мішаня, то Мішаня. Во, я твій цього підписник. Я твій підписник.
<laughs> Це чуй, іди сюди. Це в тебе кава?
Да.
Скільки кубів?
600.
Сюди проїхати. <laughs>
Я бачу такі несі, блядь, піздува.
Не роба!
То переважно різче роблять.
Ми за вами були, тому типу, станете далі, не будете вертатись назад, добре?
Добре, добре.
Усі назад разом йдемо.
Бляха! Я коли на ньому їхав, він типа так плавно
Ти не вмієш просто. На ньому.
Ну бо це твій!
Я згідний з тобою. То треба просто, знаєш, ти перший раз їхав, то незвично.
Я поїхав, ти так взяв.
Та бо не мій мотик, типа, я так різко не газував. Але бля, я прям...
Я тебе на перший тільки взяв. Я ще тоді на перший був.
Хіба?
Так, звичайно.
А, в тебе передачі довгі! Бляха, що робиться? Безпорядок. Ха-ха. Пішов.
Мустанг і Вайпер. Щось Мустанг провахлив.
Нюхай бабу.
Так смішно, коли футболка задирає.
Копілку видно.
Оце був? А?
Копілку видно.
Це люкс.
Він такий стартує, у нього мотик такий.
Вони, до речі, так плавно стартують, у них ніби як стабілізація.
Так це ж верхові, не гори.
Ну да. Я не зняв, як вони резину палили, біда. Ти бачив? Я руки підняв і вони поїхали. Хорош.
А, куплять, мотоцикли куплять, блядь, а їздити!
Да. Треба з ним заїхати. Треба спортів китайських. Бач, цей новий ліфан валить. Коли донизу махну, тоді.
Я чекай, машина, но. Чекай, машина.
<laughs> Зараз всі розіб'ються. <laughs> Заїдемо?
На чому?
Форте.
Давай.
Цікаво, 250 якийсь вайпер чи що це? R якийсь. Дві труби. Да, вайпер. Чи F2.
Хто махає? Да, бляха, дорожник, зірки більше на максималку, на старті його беру. Я просто, в мене зараз максималка біля сотні, бо в мене резина така, буксатор. Ще й ззаді спиці трохи пішли гуляти. Бачу назад. Ще раз. На старті сливаю повністю. Я вже в сотку вперся, в мене більше сотні не їде зараз. І все, він поїхав.
А, якщо на цьому, дивись.
Та що? Та пофіг, я стану.
Що, стаєте? Стаєш?
Чекай, я опять перший раз на ньому їду.
А, перший раз їде на ньому.
Бля! Ой, консервна банка. Капець. Ну вони не починають на максималку, в них більше зірки, тому да. Тут я встиг. А це двохсотка?
Я їбу.
Не знаєш? Тут нічого не пише. Я? <laughs> Куда? Куда? Не-не-не-не-не! Куда? Куда? Да ну нас!
О.
Трошки промахав старт.
А?
Трошки промахав старт, але то таке.
Добре їде. Зірки не стокові? Ліпше їде, ніж Геон. Геон не догнав. Сигналиш? Бля. Ой, Кові! Кові в канаву улетів, бля. Ха. Ну ти молодець. Та за хвіст назад.
Ну,
Щеплення. Оп. Тільки воно там до кінця не вижимається.
я замітив.
<laughs> Газу не даєш.
Мені незручно пізда, диви до мене рука, я сцепу не можу пустити нормально.
А.
Давай, блядь, просто навік.
Треба відрегулювати, ні?
То не мій.
Не твій, а чий? А чий?
Колеги взяв.
Бо я заїжджав з типом, він каже, то не його. Думав, то твій. Їду з тобою, ти кажеш, то не мій. <laughs> Давай.
О!
2, 3. Ти на ньому краще їхав, бо в нього не виходило. Бо я прям від нього минулий раз дуже відривався.
Я, блядь, їздити просто вмію.
Получається.
Поняв?
Я прям здивувався. Чуєш? Ти руки виставляй, щоб йому вітер мішав більше. То він мене дьорне до лінії. Мені треба на старті сильно відірватись.
Попробуй.
Давай. Ти дивись, жулік, як вимахнувся.
Хорош.
Я вже в сотку дублюся, а далі не їде. Жулік. <laughs>
Ще раз пробуємо, чи так же, полайте.
Такий смисл. Ой, бля.
Це що за демон? Це й фара червона, все червоне, і ще й димиться, прям страх внушає.
Вже вода не тече, вже заєбісь.
Вже нема води. Офігеть, що за дирчик. Оце камера? Та це відеореєстратор. Він ловить сигнали з космосу. Ви не знали такого?
Да, вот.
Ні?
Помахай привітом, зараз космонавти побачать тебе.
<laughs> Да. О, диви, як валить на задньому, блін.
Во, блядь, хто буде колись літав?
Оце апарат. Давай ще раз. Та ти що? Давай заїдем. Давай заїдем. <laughs> Ну давай ще разок.
Ліпше хай мої
<laughs> Нормас. Космонавти побачили. Ну що, він скільки по асфальту так п'є?
130.
П'є по асфальту, да.
А п'є? Ну то дохуя п'є.
<laughs> По асфальту.
7-8. Да. Так, якщо добре дати.
О, як тобі цей шлем?
На дорогу хреново.
Ну, а так не жарко?
Ні?
Ключ збоку. Тоже тормоз треба, да?
Ні?
Щеплення?
Та нічого не треба, лови.
О, це люкс. <laughs> Офігеть! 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 Ні, оцей Ліфан 220 на чотирьох клапанах непогано їде. Капець. Звісно, в Кові зірки, типу, на тягу. Але, бля, все одно. На Кові поставити такі самі зірки, як в дорожників, типу, буде летіти.